Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед SPACE PHAETON. Велосипед може бути на 29-х колесах, отак як ми зараз показуємо, це іменно і є велосипед на 29-х. Він має розмір рами 20. Також він може бути і на 26 колесах. Розмір рами тут 15. Забарвлення у нього синє, з зеленими вставками, глянцеве. А також він може бути на 27,5 колесах з таким матовим забарвленням, блакитний та синій. Розмір рами 19. Обладнання у всіх однакове, відрізняється тільки розміром. Кермовий винос алюмінієвий на 4 болти. Кермо широке 70 см. На кермі ми бачимо моноблоки Shimano 3х7. Кермова колонка 1/8, сталева вилка, ход 50 мм, пружина еластомірна. Покришки шириною 2,10 бренда CST з універсальним протектором 29, 27 та 26 колеса. Як бачите, у всіх протектор однаковий, так однакове і обладнання. Втулка передня сталева на гайках. Також бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора 160 мм, обода подвійні алюмінієві, ведуча пара на 3 зірки, довжина шатуна 170 мм, шатун сталевий, зірки 24, 34 та 42 зуба і каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Передній перемикач Shimano Tourney TZ. Задній перемикач Shimano Tourney TZ. Трещітка на 7 зірок, 14-28 кількість зубів на зірках. Втулка задня на гайках, сталево. І так виглядає задні гальма, також дискові механічні. Розмір ротора, як впереді, 160 мм. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння доволі комфортне, як для гірського велосипеда. На велосипед можна встановити багажник, але потрібен спеціальний перехідник. Якщо що, то кажіть менеджеру, у нас такий є. Є відповідні бонки. Також є бонки, щоб встановити фляготримач та насос.
Чудовий варіант бюджетного велосипеда гірського, який вже на алюмінієвій рамі. Також має дискові механічні гальма, обладнання Shimano, є різні розміри, як помним, це 26, 29 та 27,5 колеса, різні розміри рами, завдяки чому можуть їздити люди різного зросту та різного віку. Придбати даний велосипед зможете в нас на сайті. Велосипед має гарантію 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання. Доставка по Україні безкоштовна новою поштою та Укрпоштою. Можна наложеним платежем, можна в оплату частинами і так далі. Там вже як вам зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.